Це архіватор стиснення часу.
Програма, яка поверне вас у минуле і покаже теперішнє.
Унікальні архівні матеріали львівського телебачення.
Ти знаєш, Лесю, людина, яка сьогодні з'явиться в цю студію, у мене асоціюється із золотом.
Саме так, Ірино, тому у нас в руках справжнє осіннє золоте листя, а навколо у студії золота осінь.
А ще це романтика, поезія і прекрасні мелодії.
Зустрічайте! Імпозантний та закоханий у життя Олесь Дяк!
Олесь Дяк! Дуже раді вас бачити, пане Олесь, а ще й з гітарою сьогодні.
І з поцілунками. Ну, що за осінь, що за романтика.
Без поцілунків. Запрошуємо сідати.
А наше вітання з поцілунками увійде в ефір?
Обов'язково. <laughs> Я без поцілунків.
Ну, це невід'ємна частина успіху, бо якщо поезія, якщо музика, якщо осінь, і якщо залюблений в життя Олесь Дяк, то це супроводжується поцілунками з хорошими людьми. Студія наповнена золотом, красивими жінками, гарним листям.
А якщо б ще глядач відчував, як пахне це листя?
Ну, ми спробуємо передати цей запах нашим глядачам. Так? Наспівати чи співати?
Співати.
По роз'їждженій дорозі лунко цокають копита, на старім рипучім возі доганяє осінь літо. Ми зустрілися, а значить, скоро час на відпочинок. Оглядаюся і бачу, гасне серпень за плечима, вересню мій, наступаєш так швидко, швидко. Вересню мій, співрозмовнику мій, вересню мій, у волоссі срібляста нитка, вересню мій, на порозі постій.
Я пропоную подивитись сюжет 1989 року, де звучить не менш прекрасна пісня.
Я прив'язаний, Львове, до тебе, неначе трамвай, у який добровільно запряжені леви сумними очима. Тільки рейками рук ти мене не тримай, не тримай.
Таня.
Непоганим хлопцем був 25 років
Краще ти в моїх споминах,
Да,
тому.
Львове, подовше затримайсь.
просто чудовий.
Пройде 300 віків, поміняються 300 плакатів, 300 левів помре, та залишиться хоч би один. І цей замок високий, як стояв, так і буде стояти. І Франко як ходив, так по Львову і буде ходить.
Це доробок дитячої, до речі,
Гарно редакції.
Редакції, так.
редакції. Так, це редактор Ганна Легін, режисер Ліда Рожок.
Ну, я знаю, пані Ганна.
Так, так.
Тримав він небеса не одне століття, аж лишився врешті сам на цілому світі. Всі колеги вже давно опустили руки, хто на пенсію пішов, то пішов в науку. Лети, мій балкон, на найвищі околи, порвавши чіпкі виноградні тенета, відчаль від стіни, завертись, мов планета, і лині, як літак, мій фігурний балконе, лети, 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 лети.
Дякую за приємні сюрпризи, бо побачити фільм, якому вже поза 25 років, ну, це для мене більше, ніж приємність, але ну, оці сюрпризи мені можуть дорого коштувати, або якогось розвою мого таланту, розумієте, або, боронь Боже, втрати здоров'я, тому що дивитися і думати, що як це було можливо? Це ж колосальні ресурси.
Творча група дуже талановитих людей. Це оператори Михайло Хвойницький, пан Уханський, режисер Ліда Рожок, а редактор Ганна Легін.
Режисери, а редактор Ганна Легін. Так, так.
Тобто кого і багато-багато інших.
Слухайте,
Ну, ви прокинулись знаменитим після цього фільму?
я прокинувся, можливо, знаменитим в гуртожитку, де я на той час жив. Оце і вся моя знаменитість. Бо якби тоді були мобільні телефони, я пригадую, я жив на 5-му поверсі, ось в будівельному гуртожитку, я повернувся з армії, довгий час мене не встановлювали в університет як сина політв'язня, як людину в чорному списку. Я не міг надрукуватися. А оце 88-89 рік, це вже Горбачовська відлига.
І в якійсь мірі, ну, вже було, знаєте, трішечки вільніше дихати. І те, що мене запросили, це, по суті, не маючи особливого досвіду телезйомок, не маючи особливого досвіду сценічного виконання, ось я зразу попав на отакий фільм.
По роз'їждженій дорозі лунко цокають копита, на старім рипучім возі доганяє осінь літо. Ми зустрілися, а значить, скоро час на відпочинок. Оглядаюся і бачу, гасне серпень за плечима, вересню мій. Наступаєш так швидко, швидко. Вересню мій, несподіваний мій. Вересню мій, я ще хочу пожити влітку. Вересню мій, на порозі постій.
Тоді ще я не думав про те, що ось мене доля звела з людьми, які будуть творити історію телебачення. Я народився в Карпатах, на Бойківщині, це центральна Бойківщина, Долинський район. Виріс в селі, в горах, до речі, магічному краї. Бо, наприклад, якщо згадуєте, Шевченко малим шукав стовпи, які підпирають світ, а я шукав брід на ріці, яке протікало через наше село, по краю села, через річку, Мізунку, і той брід, через який проходив босоніж Іван Франко. Молодий юний ще студент, мандруючи на запрошення брата Ольги Рошкевич до своєї коханої.
О!
А Лолин – сусіднє село із моїм селом. І я пригадую, що нас в школі вчителька водила до одного дідуся, якому було 102 роки, якого Франко питався, а де тут найменша, найдрібніша вода, щоб не замочити штани. Він на великому камені роззув чоботи, підкотив свої штани вище колін і отак сидів, любувався краєм, дивився на гори, слухав хлюпіт ріки, ось, і очікував якогось моменту.
Того ви, пане Олесь, такий талановитий, пишете такі чудові пісні, тому що ви з такого мальовничого краю.
А до речі, так, є якась поезія, яку ви би зараз нам запропонували, пов'язану з Карпатами, з горами, з вашим краєм?
Процитували.
А цього багато, до речі.
Ну, хоча б найулюбленіший уривочок.
Ну от я зараз буду шукати в своїх книжках.
Так? О!
Я, до речі, знаю, де ці книжки ви поклали.
Дивись, Ірино, який доробок пана Олеся ледве донесла.
Я дуже тішуся, що я взяв десь, напевно, десяту частину свого доробку, бо інакше би
Так, ми знаємо, що у вас 15 збірок.
для дівчини.
15, правда? Чи ми, може, помиляємось?
Ну, на сьогоднішній день справді в мене вийшло 15 книг, 15 поетичних збірок.
Що ви нам таке цікаве про осінь чи про Карпати процитували?
Про Карпати, про гори.
Ми одразу з Ірою полинемо в Карпати. І суцільно імпровізація.
А вірш із моєї книги «Політ водоспаду». Ну, водоспад – це як ознака Карпат, правда?
Так,
Вужі куняють під кущем, ранкова прохолода. Голубить сонця жовтий цвіт, мізуньки біле личко. Столітній млин, як світ, мовчить в обіймах чистих річки. Фореля срібної луски у пам'яті плескоче. Зрештою, це все з мого дитинства. І цей старий млин, розумієте, і біле личко моєї річки мого дитинства, і ота фореля срібної луски, яку я лапав вудлищем. Ось, а в пам'яті плескоче все більше і більше, бо хочеться повертатися в дитинство все частіше і частіше.
однозначно.
Хороші миті минулого забувати – це гріх.
Однозначно.
Ось, і іноді, коли бракує справді чогось особливого, то поринаєш у своє минуле. Мені дуже часто казали, іноді те заскладні вірші, а трішечки зрозуміліше. А я вже пояснюю, що розуміти поезію, жити поезією і відчувати її, і брати її оцю духовну їжу від поезії, це теж треба прикласти певних зусиль, треба прагнути цього і треба вчитися розуміти поезію, бо це є вища математика слова. Якщо ти не знаєш 2 додати 2, то ти не отримаєш задоволення від алгоритмів і вищої математики.
Однозначно.
Аналогічно в поезії.
Пане Олесь, я думаю, варто подивитись на екран і подивитись, які ми маємо для вас ще сюрпризи.
Тися. Так, це сюрприз також.
З радістю. Я без валідолу, дівчата, я без валідолу.
І потім обговоримо.
Я прив'язаний, Львове, до тебе, неначе трамвай.
Нещодавно відомий автор і виконавець власних пісенних творів у жанрі співаної поезії та популярної музики, дипломант першого фестивалю сучасної української пісні «Червона рута» 1989 року Олесь Дяк відзначив 20-ліття творчої діяльності.
Пройде 300 віків, поміняються 300 плакатів, 300 левів помре, та залишиться хоч би один.
І цей замок високий, як стояв, так і буде стояти. І Франко як ходив, так по Львову і буде ходити.
Це робота Світлани Максименко.
З чого народжується оця і біла любов, і ця прекрасна поезія?
До кінця не зрозумів і не знаю, що ж таке любов. Єдине, в чому я впевнився точно, те, що вона біла. Вона чиста, як перший зимовий сніг. Вона чиста, як перший осінній жовтий листочок. Вона чиста, як той перший пролісок, який ти побачиш у тих бабусь, які продають на львівських вуличках. Тобто оця чистота, якої нам сьогодні аж так бракує, вся в цій книзі.
Олесь, ви часто закохуєтеся?
Та я однолюб, я завжди закоханий, але завжди в одну жінку. Тому вважаю, що краще бути всім для однієї, аніж по крихті всім. Отрути вип'ю, хоч рідкої, побачив, не зі мною ви. У пеклі не знайшов спокою, в раю лелеки не зловив, у пісні вже зумів померти, у вірші втратив язика, я вас хотів зі серця здерти, а не піднялася рука.
Ваші враження, емоції.
Ваші враження і чи з висоти вже все ж таки не 2009 року щось помінялося з тих думок, які прозвучали на екрані, чи ні?
Перше враження, мені хотілося б пані Світлані Максименко поцілувати руку. <laughs> Знаєте, за те, як вона мене, ну не те, що розговорила, а відкрила. Ну, от, я в такій відвертості, мені навіть
Власне, це помітно. Вас це зненацька застало запитання.
отака відвертість публічна для мене це не моє, я не розкидаюся, знаєте, відвертістю, ну, дуже залежить від співбесідників, тому пані Світлана це змогла. І, до речі, ми оцей фільм недавно згадували під час, із пані Світланою Максименко, під час святкування 60-ліття з дня народження Ігоря Білозіра, позаяк ми з нею були членами журі літературного конкурсу співаної поезії «Мамина світлиця». Так, і ми зустрічалися багато, бо спілкувалися, бо дебатували ось про жанр, і, власне, чому ми так серйозно віднеслися до цього конкурсу? Ну, по-перше, ну як не віднестися серйозно до імені Ігоря Білозіра? А по-друге, А по-друге, це доля, по суті, співаної поезії. І ми мусили на правду дуже серйозно.
Ну, у нас є сюжет.
Але згадували цей фільм, так.
Але у нас є сюжет про те, що ви щойно говорите.
Тобто мені сказати неправду просто не можу, щось сфантазувати у вас на ефірі нереально, так?
Так, так, неможливо.
Про цей конкурс пісенно-поетичний, який ми проводили з нагоди ювілею Ігоря Білозора.
Хочу вам сказати, що неспроста цей конкурс був утверджений, і ми його славно провели, бо ми прекрасно знаємо, як відносився Ігор Білозір до слова, до поетичного тексту. Він ніколи в житті не написав пісні на слова, чи на словосполучення, чи просто на текст, чи на рибу. Виключно на високої проби поезію. Коли я брав участь в цьому конкурсі як член журі, у мене перед очима стояв перший всеукраїнський конкурс пісні «Червона рута» імені Володимира Івасюка, в якому я і брав участь, і став дипломантом цього конкурсу в жанрі авторської пісні.
Івасюка.
І, власне, оцей перший, він мав бути справді надзвичайним, відмінним від майбутніх, які будуть, я думаю, все ж таки проводитися і відбуватися. І я хлопцям неодноразово, лауреатам, тут присутнім, задавав питання і всерйоз, і на жарт, чи вони відчувають оцю відповідальність, оцю місію, яка покладена на їхні плечі, все ж таки бути лауреатом конкурсу Ігоря Білозіра «Поетична світлиця».
Це, власне, і є лауреат, да, цей хлопець?
Так, так, що.
Це все лиш пил, це все лише пісок.
Ну,
І замість того, щоб втекти на волю, ми йшли в безодню, міряючи крок. Біжи, стрибай, кричи в поривах радості. Я все одно дивлюся в інший бік.
що ви поет, ви бард, ви багато співаєте, ви ще і в журі дуже часто в різних фестивалях і конкурсах приймаєте участь.
Я в своєму житті буду займатися виключно тим, чим я хочу і що мені близьке до душі. От зразу ж під руками альбом називається «Магія Львова». Це мої кращі пісні про Львів, деякі з них є вже класикою.
Вечір горів, сотні вогнів дружньо сплелися над містом. Стукав трамвай, десь поспішав, в тиші пишався тим хистом. Стукав трамвай, десь поспішав, в тиші пишався тим хистом.
Кава гірка, келих вина, мова про справи тутешні. В часі надій, мить світлих мрій і сподівання прийдешні. В часі надій, мить світлих мрій і сподівання прийдешні.
Я творчістю займався з дуже раннього дитинства. В той момент, що я настільки іноді про щось міг фантазувати, я пам'ятаю, такий мені мама розповідала про такий випадок, що вона раз мене так і шляпнула, ось, ну, ніби за брехню. А тато її за руку так стримав і каже: Ганно, це навіть не брехня, це фантазія, а може колись стане письменником. Мені було десь тоді років 4, ну 5. Перші мої поезії з'явилися під псевдонімом Олесь Барвінок. Бо я зіткнувся з тим, що мої твори вперто не публікують. Я ходжу в літературні студії, ну, скажімо, коли я вчився в Івано-Франківському технікумі фізичної культури, я відвідував літературну студію педінституту і ну, нині класики української літератури Неоніла Стефурак, Степан Пушик, власне, високо оцінювали мою молоду юну поезію, а її ніде не друкують. Я ще тоді наївний, був дурний, не розумів, що моє прізвище у всіх мас-медіа, в всіх журналах, всіх газетах чорним рядком написано «не публікувати», як сина політв'язня. Зараз я якраз перебуваю в тому стані, що я готую свою нову книжку, нестандартну книжку, незвичну, скажімо так, відмінна від підходу до створення вибраного в якийсь спосіб. Я хочу зробити перший розділ, дати поезію, які ще не ввійшли в жодну книжку, написані в останні роки, в останні часи. Ось, і дати вибране із своїх перших трьох книг. І тут вийде, знаєте, такий казус або прецедент для розмови і для читачів, і для літературних критиків, що туди ввійдуть вірші, написані упродовж 40 років.
Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишень і малює осінь жовтим по зелені. Здогадатись можна, в парку по деревах є червона фарба, в неї і рожева, ще й відтінків різних, безліч осінь має, а стрункі ялини боком обминає. Їй не шкода фарби і часу, ні хвилини, колються нечемні сосни та ялини.
Як читають вірші?
Студенти Львівського університету акторського факультету.
І це ви знайшли? Ну, ви взагалі.
Ангелом над вами мої спинились небеса, вже наліталися світами. Тут їхня доля і яса.
Я вам світитимусь вогнями, що найніжніше не спалю, а потім сонцем над ярами у ваше серце переллюсь.
Таємниця вітру розбудити сніг. Снігові нічого, замело поріг. Таємниця тиші вище трав іти. За північне сяйво тільки я і ти.
Збиваю пальці в хмари сірий камінь, тече смола гаряча по очах. Свого Христа я обійму руками, в розлуці, щоб не вигасла свіча.
Цю постановку зробила Галина Воловецька. І що було дуже цікаво, силами молодих студентів, які, до речі, пройшло декілька років, які, ну, їхні імена просто задзвеніли на театральній сцені.
А хто чи що є для вас музою?
Однозначно важко сказати. Ось в цю мить для мене музою є ви.
Нічого собі.
Є наші телеглядачі, які не відриваються від екрану, яким цікаво, чим це все завершиться, знаючи, чим це все почалося. Так?
Чого би ви ніколи не зробили?
Ну, ніколи я би не зрадив.
Це правда, що ви професійний спортсмен?
Я займався плаванням, я входив в збірну технікуму, я водночас співав в технікумському ансамблі. Ось, і мене вже було так багато, що треба було щось вибирати.
Пане Олесь?
І останнє. Що б ви поміняли на сьогодні в своєму житті?
Я би все поміняв, але знаєте, що саме? Я би не просто все поміняв, я би все повернув спочатку, щоб весь той шлях, який я пройшов, пройти ще відповідальніше. З Піп Івана на Говерлу треба нам ще йти і йти, тож присядьмо, де джерела кришталевої води. Тут на скелях едельвейси вітром хилиться трава, щемно б'ється в грудях серце, ллються піснею слова. Щемно б'ється в грудях серце, ллються піснею слова. Місяця в небі птах, усмішка на вустах, і у руці рука, ніжна твоя така. Місяця в небі птах, усмішка на вустах, і у руці рука, ніжна така.
Ви дивились програму «Архіватор».
Стиснення часу з вами працювали Леся Стецюк та композитор, поет Олесь Дяк.
Ірина Гайдамака, виконавець Олесь Дяк.
І тепло мого серця для вас.
Па-па!
Зустрінемось.